Ви вже знаєте, що над материковою частиною Австралії формуються чотири кліматичні пояси: субекваторіальний, тропічний, субтропічний і помірний на острові Тасманія. У субекваторіальному кліматичному поясі розташована північна окраїна материка. Влітку, грудень-лютий, сюди проникають північно-західні екваторіальні мусони, які приносять багато опадів від восьмисот до двох тисяч міліметрів. Узимку, червень-серпень, панують тропічні повітряні маси. Погода суха, опадів мало. Середня температура повітря влітку становить плюс двадцять чотири градуси за Цельсієм, а взимку плюс шістнадцять, плюс двадцять чотири градусів за Цельсієм. У тропічному кліматичному поясі між двадцятим і тридцятим градусами південної широти в Австралії формуються два типи клімату – тропічний вологий на сході і тропічний сухий на заході. Область тропічного вологого клімату займає східне узбережжя материка. Тут дмуть цілий рік південно-східні пасати. Вони проходять над теплою східноавстралійською течією, насиченою вологою, і приносять значні опади на східні схили Великого вододільного хребта від тисячі до півтори тисячі міліметрів на рік. Область тропічного сухого пустельного клімату охоплюють західні і центральні райони поясу. Тут цілий рік переважають сухі тропічні повітряні маси. Улітку температура повітря в пустелях Західної Австралії піднімається вище плюс тридцяти градусів за Цельсієм. Узимку у межах плюс десяти плюс п'ятнадцяти градусів за Цельсієм. Опади випадають нерегулярно – двісті-триста міліметрів. У субтропічному кліматичному поясі південніше тридцятого градуса південної широти виокремлюють три типи клімату: субтропічний вологий на південному сході, субтропічний континентальний на півдні від узбережжя Великої Австралійської затоки і субтропічний середземноморський на південному заході поясу. В основному ці типи клімату розрізняють за кількістю річних опадів і їхнім режимом. Острів Тасманія розміщений у двох кліматичних поясах – субтропічному і помірному. Більша його частина розташована в помірному поясі, де переважають західні вітри, які приносять багато опадів – до тисячі міліметрів. Тут відносно тепла зима та порівняно прохолодне літо.